А ти знаєш, що ремені безпеки мають приховані функції? Окрім убезпечення водія, пасажирів чи вантажу під час Д Т П, є ще кілька лайфхаків. Перший. При покупці вживаного авто перевір рік випуску на пластиковій частині чи бірці і автомобіля. Якщо роки не співпадають, значить, авто було в серйозному Д Т П і ремені замінили. Друге. Витягни пасок до кінця і подивися, чи немає на ньому цвілі або плісняви. Якщо є, то авто було втоплене. Третій. В екстремальній ситуації, коли двері авто заблоковані, металевою частиною фіксатора можна вибити скло. Четвертий. Якщо тобі потрібно самому штовхати авто, спочатку повністю витягуєш ремінь. Далі закриваєш двері із відкритим вікном. Перекидаєш ремінь наступним чином і потім легко штовхаєш і керуєш авто вільною рукою. Це насправді досить легко, і з цим може справитися дівчина. Підпишись і поділись з другом.